Наскільки я пам'ятаю, тому що у нас він вже проходив по комерційній пропозиції, тобто потім його приостановили, тому що на окупованих територіях залишилися участки гібридизації. А зараз є Танос. Танос класичний. Танос — це той гібрид, який стійкий до 7 плюс раз вовчка. Це олійний напрямок. Подивимося Танос, його на демоділянці у компанії АВС Стандарт у 2025 році. Наступний у нас Карбон, наскільки я пам'ятаю. Карбон — це технологія КЛ, тобі ж під Євролайтінг, теж новинка 25-го року. Теж зацікавлені, будь ласка. Карбон раніше був п'ятирасовий у них в лінійці. Вони, я так поняв, по інституту рослин змінювали не назву штаму, а, навірно, змінювали технологічний якийсь там стан, щоб. Привіт з Харкова. Вітаю, Юрій. Як там вообще у вас ситуація? Як у вас там по погодним явищам? Що сіяли, чим задоволені, чим не задоволені? Напишіть коментарі, будемо вдячні. Дивіться.